Друзі, я вітаю вас на каналі В'яжемо разом. Моє ім'я Світлана. Кому цікава тема в'язання, вишивання і рукоділля в цілому, я ласкаво прошу до перегляду. В цьому відео на вас чекають мої готові роботи, мої просування у в'язальних роботах, а також події, які відбулися у моєму в'язальному житті. По-перше, у мене була в'язальна зустріч в Києві з дівчатами, блогерами і не тільки блогерами, а просто любителями в'язання. І ще я виграла подарунок. <laughs> Зараз вам розкажу. І саме головне, в мене на каналі вийшов майстер-клас. Майстер-клас по в'язанню базової, самої легкої шапки, яка тільки може бути. Це велика робота. Ви <laughs> знаєте, що знімати звичайні влогові відео набагато легше, чим зняти майстер-клас. В'язала я її з пряжі Alize Wool Time. Це була вже моя друга шапка. Причому першу шапку я довго тестила. Я пообіцяла в минулому відео, що відео з майстер-класом вийде через декілька днів, а вийшло воно через майже два тижні. Чому спеціально так зробила? Хотіла протестити цю пряжу. Перша шапочка в мене білого кольору, і я її вже три рази прала і спеціально підчікувала, <laughs> щоб повністю протестувати виріб з цієї пряжі, яку я порекомендувала в майстер-класі. І випробовування <laughs> пряжа Wool Time пройшла, тому я і випустила майстер-клас, де вказала пряжу Alize Wool Time. Сміливо <laughs> хочу вам її запропонувати для цієї шапки, вона гарно себе показує. Отже, щиро вам дякую, що тепло віднеслися до цього майстер-класу, адже ні для кого не секрет, що саме завдяки переглядам YouTube не кидає на дно відео, а його рекомендує, Відео набирає гарні перегляди. Це відео в мене набрало гарні перегляди, цей майстер-клас, і я рада не стільки, що самоствердженню, ось я зробила майстер-клас і ось його дивляться. Ні, я рада чому? Тому що я наповнила хоча б трішки ту україномовну нішу в україномовному Ютубі, і це мене дуже і дуже тішить. І це все завдяки вам, тому я щиро вам дякую.
Ось такі шкарпетки у мене зараз відправляються в прання, і хочу вам їх показати до, <laughs> до прання. Резинка тут три лицьових, одна виворітня. Ось такі п'ятка бумеранг з клином підйому. Такі вийшли в мене шкарпетки. Теж вив'язала їх на вузьку ногу сорок третього розміру. Шкарпетки із залишків від Тані. А вже закінчувала я їх своїми залишками, тому що мені не вистачило. Не вистачило, я використовувала тут два види пряжі. Думаю, вам в підключеннях я показувала. І хочу показати вам ось такі ще до прання шкарпетки. <laughs> Цікавої форми вони вийшли. Так, і зразу хочу розпочати ще одну пару. У мене є мохер в підмот ось такий я взяла. Пошарудю вам трішки, в мене ось такий є мохер від Yarn Art. Колись я купувала цілу, <laughs> цілу упаковочку, і він дуже-дуже колючий. Хоча тут і склад пишуть, зараз покажу вам. Ось склад сімдесят відсотків кід мохеру і тридцять відсотків поліаміду. Так, і вирішила я поєднати, ось така у мене пряжа, а, теж від Тані, з тих же самих залишків, вирішила поєднати трішки, напевно, із-за того, що холодно, вирішила зв'язати більш тепліші шкарпетки. Така красива меланжева нитка. Тут блакитний, світло-блакитний, такий бусковий, лавандовий якісь відтінки. І поки що ось такий у мене виходить початок мого виробу. Ще нічого не видно, але ось уже, ось уже видно. Бачите, такий сіроватий відтінок. Ну, побачимо, що вийде. Хочу вив'язати всі свої залишки мохеру. Не знаю, куди їх <laughs> ще повив'язувати, ну, час покаже, але поки що хочу попробувати їх в шкарпетки.
Друзі, отакі у мене сьогодні цукерочки, швидке підключення. Я йду на зустріч в'язалочок, і тема нашої в'язальної зустрічі – шкарпеткові залишки для адвент-календаря. І хочу скласти ось в таку косметичку. Я такий наборчик шила, вам показувала.
Думаю, гарний подаруночок. Так, і мішечок з лавандою, з сухоцвітами. Аромат на всю квартиру.
Зараз я вам розкажу про в'язальну зустріч. В'язальна зустріч відбулася у нас в неділю, раз у місяць, це вже така традиція, відбувається а, зустріч дівчат, на жаль, поки що тільки дівчат, які люблять в'язати, вишивати. Я попала на одну з таких зустрічей. Панувала атмосфера просто неймовірна. Ми розмовляли про все на світі, не тільки про в'язання, нас було дуже багато і було дуже цікаво. Деякі кадри я вам покажу з цієї зустрічі. Я взяла пряжу, один моток я вже вив'язала, а другий моток вирішила презентувати дівчатам, щоб було цікаво, було пам'ятно про нашу зустріч. І ось ми мали таке заняття, ми розмотували кожен собі по декілька моточків, таких маленьких, на пам'ять, на згадку про цю зустріч. Було дуже весело і інтерактивно. І, звичайно, кожної зустрічі ми обмінюємось якимись презентами. І темою нашої в'язальної зустрічі цього місяця, цього разу була така задумка. Нам потрібно було зробити такий міні-адвент-календар із залишків шкарпеткової пряжі. І я отримала, звичайно, теж адвент-календар від Ірини. У неї є канал «Творче життя». А, друзі, заходьте на цей канал. Іринка мало того, що в'яже, вона дуже красиво вишиває. Вона вишиває неймовірні вишиванки. Іриночко, я тобі дуже дякую за твій адвент-календар. Подивіться, як він креативно складений. Ну, просто ідея дуже класна, ловіть собі її, цю ідею, тому що не тільки пряжу так запаковувати, можна запаковувати будь-що і дарувати своїм близьким та рідним. Так, і ще яка в мене була подія. Є такий блогер Дар'я Оніщенко, її канал «В'язальний всесвіт» з Дар'єю Оніщенко. Теж дуже креативна, гарна людина і дуже класні речі вона в'яже. Вона святкувала ювілей з круглою цифрою підписників і дала таке покликання в Ютубі. Потрібно було задати питання, на які підписники хотіли б почути відповідь. І ось Даша вибрала із усіх запитань моє як одним із самих цікавих. І <laughs> презентувала мені прекрасний подарунок. Я вам, друзі, його покажу в кадрі. Даша, я тобі теж дуже-дуже вдячна. Ти зробила мій день, я просто неймовірно щаслива. А питання, яке я задала, звучало так. Як твоє хобі, твоє блогерство впливає на самих рідних і на самих близьких тобі людей?
Це подарунок від Даші. Я думаю, що я вам уже на початку відео розповідала. І ось такі прекрасні ниточки я від неї отримала з магазину Woolhouse. А вона замовила там, і магазин мені відправив таку пряжу.
Drops Fiesta.
З цих ниток я ще не в'язала, це новинка. І я, до речі, дуже і дуже хотіла їх спробувати, але ніяк ще <laughs> не дійшли руки. І номер у мене двадцять другий, склад шкарпетковий, п'ятдесят грам, сто десять метрів, сімдесят п'ять відсотків вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду. До речі, спиці тут рекомендують номер чотири. Ось такі ниточки, вам вони гарно дуже передаються. Мені вже цікаво, які шкарпетки вийдуть із такої нитки, хоча вони в мене можуть іти і не на шкарпетки, тому що ниточка дуже м'якесенька, приємна на дотик.
І я думаю, що в'язати з неї буде теж дуже цікаво. А тут є вкраплення такі, ну, тут вся кольорова палітра, вся веселка, фіолетовий, жовтий, зелений, всі-всі відтіночки. Ось такі прекрасні ниточки. Даша, я тобі <laughs> ще раз дуже-дуже дякую. Дійсно класна нитка, і я думаю, що в'язати з неї буде теж одна насолода. Так, ось такі два моточки по п'ятдесят грамів у мене є. І ви знаєте, мені дуже шкода їх тратити на шкарпетки. Побачимо, що це буде. Ну, дуже приємна ниточка на дотик. Так, і моток стограмовий ось такої пряжі від Prolana. Я з такої пряжі ще не в'язала, ні з Silberberg, ні з Prolana взагалі не в'язала з такої пряжі, і тому для мене це вдвічі цікавіше, тому що таку пряжу ще не тримала в своїх руках. Отже, колір тут п'ятсот сімдесят другий. І склад тут звичайний шкарпетковий, сімдесят п'ять супервош вовни, двадцять п'ять відсотків поліаміду, в ста грамах чотириста двадцять метрів. До речі, у вас дуже гарно і якісно передається цей колір. Ось він саме такий блакитний з різними-різними відтіночками, від білого до сіроватого. Мені дуже цікаво, які будуть шкарпетки. Обожнюю новенькі моточки. Завжди цікаво, що з них вийде. Друзі, завітайте на канал до Даші. В неї завжди стильні гарні речі, які вона в'яже, і я думаю, що вам буде з нею цікаво. А як би ви відповіли на питання, як впливає на ваших самих рідних і близьких ваше хобі? Неважливо, чи це в'язання, чи це інший вид рукоділля, як саме впливає це рукоділля на сім'ю, чи не заважає воно вашим рідним і близьким. Отже, чекаю ваші відповіді, можливо, <laughs> і я зроблю цікавий подарунок для самої цікавої відповіді. Тож, рухаємось далі.
І в'язала я на своїй в'язальній зустрічі шкарпетки. Ці шкарпетки я вже дов'язала. Ось такі вони в мене вийшли.
А сюди до шкарпеткової нитки, нитка у мене із залишку, я сюди додавала ниточку Кід Мохеру від Yarn Art. Кід Мохер мені цей колючий, і я вирішила його пустити на шкарпетки. Ось такі красиві шкарпеточки у мене вийшли. Це тридцять восьмий тридцять дев'ятий розмір, п'ятку бумеранг я тут в'язала.
Вийшли у мене ці шкарпетки одинакові повністю. Ось тільки на кінчиках трішечки відрізняється візерунок. Хоча і по петлях, по рядах все одинаково. Кольорова палітра така, ніби як туман якийсь. Ну, це все кідмохер сірого кольору, він додає таку а, димчастість якусь в колір. Ось. Так, шкарпетками я дуже задоволена, вони класні. Зараз покажу вам шкарпетки, <laughs> які у мене а, не вийшли, невдалі. Ось такі шкарпеточки для наших захисників я зв'язала із залишків, із залишків від Тані. Ось такі шкарпетки в мене зв'язалися, але по якійсь причині в мене одна шкарпетка вища за іншу. Ось дивіться, халявка вища в мене тут десь на два сантиметри. І я не знаю, що мені робити. Вони мене повністю влаштовують. Тут нерегулярна резинка три на один, теж п'ятка бумеранг і резинка два на два. Ось, ось, бачите, на добрих два сантиметри вони у мене один від одного відрізняються. Один вищий, другий нижчий. Що робити, <laughs> друзі, як ви мені порадите? Не хотілося б, звичайно, перев'язувати, але, напевно, прийде, як мені поступити в цій ситуації.
Знаю, як
Чи, можливо, тільки резиночку відрізати. Але саме ось таке <laughs> чудо буває. Ну що ж, нічого, перев'яжу. До речі, це буде не єдиний перев'яз за цей термін, друзі, що ми з вами не бачились.
це така у мене
Робота в'яжеться. Трішки підняла камеру для того, щоб джемпер мій зайшов в кадр. Нагадаю, в'яжу я із ось таких куплених нещодавно ниток. Нитки купила я в нашої української в'язалочки Раїси Бере. Її канал називається. Придбала ось таку напіввовну і зміксувала її з ось такими пухнастиками. Це Антарес від Ярни, а це пряжна лавка мохер на поліаміді. Кід мохер на поліаміді. Я вам минулого разу все розповідала про цю пряжу. <laughs> Зв'язався цей джемпер швидше б, якби не перев'яз. Я, відв'язавши кокетку, взяла на підрізи по чотири петлі, пров'язала сантиметрів десять і зрозуміла, що він на мене куцоватий. Не настільки куцоватий, але не оверсайз, не такий, як я хотіла. В мене розмір М, тому мені прийшлось розпустити до підрізів і набрати замість чотирьох петель по вісім. Набравши по вісім петель і пров'язавши десять сантиметрів, я переміряла і все мені сподобалось.
Тому в'яжу далі. Ось, якби не перев'яз, то думаю, що вже б у мене низ був би готовий. Колір цього міксу, що я зробила, мені подобається дуже. Я люблю такі кольори, вони мені пасують, і я вже з нетерпінням чекаю, поки я його дов'яжу. Але зараз ідуть свята новорічні і на роботі <laughs> велике навантаження, тому на в'язання йде не так багато часу, як хотілося б. Тому йде повільно ця робота. Я вже дов'язала до того місця, як розпочинати резиночку вив'язувати. Це я в'яжу спицями номер шість, а резинку, напевно, буду в'язати номером п'ять або навіть чотири з половиною. І резиночку буду в'язати два на два. Вона мені більше подобається, чим резиночка один на один. У мене а, така робота на спицях. Ще я шию проєктні торбинки, але про це я вам розповім уже в наступному відео.
Отже, друзі, на цьому будемо закінчувати це відео. Я дякую вам, що ви були зі мною. Дякую, що провели цей час. Надіюсь, він був для вас цікавим і розважаючим, і ви його провели з насолодою. Надіюсь, що ви в безпеці, бережіть себе і до скорої зустрічі, друзі. Дякую вам. Па-па!